Слава Ісусу Христу! Друзі, вітаємо вас на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Перші три заповіді Декалогу стосуються відносин людини з Богом, а решта належить до стосунків з людиною. І сьогодні ми проаналізуємо сьому Божу заповідь. У 20 розділі книги Виходу пише: «Не кради». В цьому Божому заклику криється глибокий зміст. З катехизму католицької церкви дізнаємося, що сьома Божа заповідь забороняє завдавати шкоди власності ближнього. Власністю є все, що людина успадкувала та придбала чесним шляхом для того, щоб жити. Гроші, одяг, дім, продовольчі товари і так далі. Сьома Божа заповідь забороняє крадіжки, насильне відбирання майна, скривання знайдених, привласнення позичених предметів і несплату боргів, а також використання чужих ідей та ресурсів без їхнього дозволу. Святий Августин про сьому заповідь навчає: «Вкравши, збагатишся, але втратиш Бога. Коли думаєш про вигоду, то думай і про втрату». Подібно читаємо і в книзі Псалмів: «Чесному ще тут на землі буде вестися добре». Таким чином, не слід зазіхати на чуже майно. Будьмо щирі перед Богом і ближнім. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте підписатися, покласти вподобайку та поширювати наш контент. Слава Ісусу Христу!